Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, тих, хто віддав своє життя за волю, справедливість та майбутнє України.
А сотню вже зустріли небеса, летіла легко, хоч майдан ридав, із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Небесна сотня, герої незборені, найкращі, найвідважніші сини, яскравим сяйвом в небі засвітились, щоб інші мріяли, любили і жили.
Пам'ятай їх, Україно, тих, хто впав у боротьбі, хто за правду, за свободу жертву приніс у журбі. Їм дзвони сурмлять перемогу, їх імена не зітруться, і за ними і сонце, і небо, і зорі сльозами ллються. Вічна слава тим героям, що пішли за світлу мить, хай в серцях палає пам'ять, що не дасть нам їх забуть.
Горять свічки у кожному віконці, застигли сльози на очах людей за тих, хто в небі, там, на видноколі, за тих, хто вірив у новий наш день.